Ми витрачаємо величезні бюджети на рекламу, щоб повернути старих клієнтів. Як це зупинити?
Ну, ми щойно розглянули, як це зупиняти. Зупиняти це можна тим, що ви починаєте активно працювати зі своїми клієнтами, які у вас вже купили хоча б один раз. І я завжди навожу приклад, що коли у вас є крутий фундамент взаємодії з вашими клієнтами, як наш сервіс SalesBox, тому що через сервіс SalesBox ви можете робити нагадування, пуш-сповіщення, систему лояльності, і тоді клієнти, які до вас попадають, вони автоматично попадають в вашу систему прогріву і взаємодії з вашими постійними клієнтами. І якраз це дає можливість вам більше не витрачати величезні кошти на базу, яка у вас купувала раніше. Тобто ви тоді плануєте, що у вас маркетинг-бюджет буде йти на залучення нових, а SalesBox – це робота зі старими і з вашими активними клієнтами. І таким чином ціна клієнта зменшується кожного разу в декілька разів.
Я відвізуалізую процес саме. Коли ви витратили маркетинговий бюджет, там, наприклад, хай буде $500, залучили там одного клієнта, до прикладу. І без SalesBox ви просто без свого мобільного персонального додатку, він у вас один раз купив, не факт, що ви відбили його вартість залучення, і він десь пішов по вашим конкурентам. Якщо ви правильно спрацювали стратегічно з маркетингом і у вас є власний мобільний додаток, то в цьому випадку ви потратили на нього $500 на його залучення, ви йому продали один раз, ви йому запропонували: зареєструйся в нашому мобільному додатку та отримай там, наприклад, 1000 гривень на свої покупки. І людям зазвичай це цікаво, тому що, в принципі, якщо у вас товар, який продається постійно, да, люди можуть його повторно купувати, їм цікаво буде встановити такий мобільний додаток і мати бонуси, тобто лояльність вас як бізнесу. Перше, ви в нього вже в його мобільному телефоні як бізнес. Друге, ви можете робити йому пуш-сповіщення прямо на головний екран, як там від Приватбанку. Третє, ви можете нагадувати йому тоді і давати якісь плюшки, це віртуальні кошти, не обов'язково давати знижки, дайте бонус, дайте кешбек збільшений, дайте щось, щоб йому було цікаво не тоді, коли він захотів, прийшов і купив, та? А тоді, коли вам це потрібно. Дайте щось йому повишене, і він у вас буде купувати. І таким чином ви постійно будете мати до нього доступ. І ви вже нічого не витрачаєте, окрім віртуальних грошей. Тобто ви вже як бізнес в мобільному телефоні клієнта, ви маєте до нього доступ, і ви більше в таргет не вкладаєте за нього. Ви просто залучаєте нових.
Зараз буде питання, що таке таргет.
Я надію, що ні.